Так, ті підрозділи, які мали нам прикрити спину, скажімо так, і які пішли, піддались паніці. Тому що сказали, що зайшли в Росію, заходять, в Україну заходять війська Російської Федерації. Ну, для людини зі зброєю це має бути поштовх для того, щоб повернутися в ту сторону і не дати можливості їм пройти, а не, як кажуть, кинутись в бігство і просто щезнути. От. Но тим не менше ми продовжили виконувати задачу, тому що я особисто був впевнений, що цього не може трапитися. Розумієте, для мене було таке здивування, коли я взнав, що просто ті підрозділи, вони пішли. От. Але крім того, що я ще би хотів би підкреслити, 27 серпня у нас були перемовини з керівництвом тих підрозділів Російської Федерації, з якими ми мали вже вогневий контакт. І вони в нас знаходились їхні полонені, і знаходився один поранений. Ми йому надали допомогу. От, де в нас була розмова з ними, вони сказали: давайте ви нам віддайте полонених поранених, а ми поможемо вам пройти цей коридор, тих там 18-20 кілометрів, щоб ми могли вивести свої війська без втрат. От, і ці перемовини були, в принципі, все було вирішено. От, домовилися про час, про маршрути, про кількість всього. От, що вони нас супроводять, щоб не було ніяких конфліктів там з терористами, вони нас супроводять. Хоча для мене, розумієте, теж настільки незрозуміло, наша регулярна армія – це є вороги для наших жителів, а от російська армія може з ними домовлятися і от керувати. Тут зразу все написано, от, як кажуть, між рядків. Так от, знову невиконання, ви розумієте, наскільки воно прикро розуміти, що все, що пов'язано з нашою сусідньою країною, всюди всі невиконання всіх є домовленостей. Прибуває одна машина і кажуть, міняються умови, коли вже все домовлено. Ви підете не двома маршрутами, а одним, тим, який ми вам визначимо. Ви віддасте нам тут полонених і поранених, і ви підете звідси без зброї і без техніки. Ну, ви розумієте, як можна це зрозуміти в себе, в своїй державі, що тобі прийшов хтось і починає відмовлятися від своїх домовленостей і диктувати умови. Це все чули, це все було на зв'язку, і всі командири батальйонів, добровольчих батальйонів, моїх підрозділів Збройних сил, вони всі це чули. Тобто це було настільки обурення, напевно, що воно ще було ще одним поштовхом для того, щоб все-таки ми прийняли рішення, що ми йдемо згідно старих домовленостей. Ми, звичайно, очікували, що, можливо, прийдеться прийняти бій. Єдине, що ми не очікували, що це буде підлі засади, які були так побудовані, що був просто розстріл.